Нині вони отримують медалі та оплески за свої старання. Аматорська збірна Івано-Франківської області з футболу у непростій боротьбі виграла Кубок регіонів Української асоціації футболу.
Спочатку були відбіркові змагання. Ми тут в Івано-Франківську обіграли збірну Чернівецької області. В півфіналі обіграли з рахунком три нуль Черкаси. І в фіналі в дуже напруженому матчі, принциповому, зі збірною Львівської області ми перемогли з рахунком три два. По ходу матчу, програючи один нуль, проявили справжній такий карпатський характер міцний і здобули вольову перемогу.
Андрій Бобинець, капітан команди, каже, було непросто, але постійні тренування та зібраність у останньому матчі привели команду до перемоги.
Гра остання, що була в фіналі, там ми програвали один нуль, але потім пацани зібралися, показали прикарпатський дух, зібрались, поговорили в перериві і показали ту гру, яку ми мали показати ще з першого тайму.
А вже у вересні аматорська збірна Івано-Франківської області відправиться у Хорватію, де там показуватиме свої спортивні вміння на міжнародному рівні. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».